Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.
От і діждалися ми великого християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці. За переказами, саме Пресвята Богородиця своїм покровом врятувала віруючих у Константинополі.
І наші предки-воїни, волелюбні козаки, теж поклонялися Богородиці, глибоко шанували її священний покров.
Козацька пісня в серці лине, хоч же давно пройшли віки, ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки!
Так і ми, наші батьки теж стали воїнами і пішли захищати рідну землю.
Тож і ми в цей день хочемо попросити у Богородиці у небес величного захисту.
Кажуть, аби небо почуло твоє звернення, варто записати на аркуші, ми теж хочемо спробувати.
Цим відео ми щиро звертаємося до кожного українського воїна. Вітаємо всіх вас з Днем захисника та захисниці України. Шануємо ж і тих, хто віддав своє життя за Україну.
Просимо небо захистити всіх вас, просимо про захист.
У день свята ми хочемо побажати здоров'я і відмінної фізичної форми.
Сили духу.
Бажаю вам зв'язку, ідеального зв'язку, щоб ваші рідні могли почути, що у вас все добре.
А ще відмінного настрою. Це важливо абсолютно для кожної людини.
І, безперечно, дружби, бо коли твій побратим підставить своє надійне плече, жити стає набагато легше.
Любові, адже що би там в житті не сталося, вас люблять просто за те, що ви є на цьому світі.
Віримо, що зовсім скоро всі наші сподівання про велику мирну Україну здійсняться. Ми так цього хочемо.
Нехай це все стане реальністю. Від всього жовто-блакитного серця вам цього бажаю.
Ми зі свого боку обіцяємо старанно, старанно вчитися, щоб наші знання нам знадобились для відбудови України після нашої перемоги.
З Днем захисника вітаю, силі мужності бажаю.
Хай береже ваше життя, щастя і буття.
Спасибі, воїни, рідні мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон, спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви в двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
Надію, поміч, щастя й порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.